Всім вітаннячко з України! Шлю шалений привіт! І сьогодні я до вас з невеличкою розпаковочкою товарів з AliExpress. Тут різні принади для риболовлі, саме те, що полюбляють мої хлопці Рома та Ігор. І давайте будемо дивитись. І ось в такому пакетику прийшли силіконові рибки. Їх тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 штучок. Що, їх було 17 штучок? <laughs> Я, чесно кажучи, не знаю. Вони в такому фірмовому пакетику, гарному, мені подобається. Преміум фішинг. Не знаю, що і як, але мені подобається це все. Рома зацінив, одним словом. Йдемо далі. Наступна наша посилочка. Ось такий маленький. Воно приходило в різних пакетах і дещо було запаковано разом. Ось як, от, наприклад, ці рибки були ще з чимось, але що з чим було, я вже, наприклад, не пам'ятаю. Так, це воблери. Здається, так це має назву. Буде дуже смішно, якщо я називаю неправильно. Їх тут у нас три різні штуки. І я вам зараз їх покажу. Вибачте за шуршання, але по-іншому я їх не зможу відкрити, щоб вам їх показати. Ось дивіться. <gasps> Ай-яй-яй-яй-яй-яй, <laughs> вибачте. Наступного разу, як будете робити, так не робіть, як я це зробила. Ой-ой-ой-ой, як больно було, чесно кажучи. Одним словом, ось така красива. Хотіла вам... Я ось так буду вам показувати, бо буду пальці собі ранити. Ось, дивіться, ось така два крючочки, якась лопаточка, щось, мабуть, корм на неї цепляти також щось. Така гарненька зелененька. Ось така ще є, жовтенька з коричневим. Яка? Наскільки мені це відомо, це для окуня буде. Ось так. Ось такі вони різні, три штучки. Але будьте обов'язково з ними обережні, бо вони дуже гострі. Наступна. Це також приманки. Рома вже такі щось брав, я пам'ятаю це. І навіть тестував їх на річці. Ой, вона також йде з лопаточкою. Так, треба обережно, бо ці крючочки, щоб я собі нічого ніде не поранила. Дивіться, яка вона гарнюня. Ось так. Така лопаточка. І ось така ще одна. Ця. Бачите, вони трішки такі Вони трішки різні по розміру, по товщині. Тут таке більш худеньке пузо, не менш кормлена рибка, ця більш закормлена рибка. І ось такі лопаточки в них треба. Далі йдемо. Що у нас там ще є? Зараз. О, ще ці силіконові штучки, рибки, як їх називають. Тут я точно знаю, що їх по 10 штук, тому що я їх рахувала. Ось одну навіть відкрита, упаковка витягну, зараз покажу вам, дивіться. Ці силіконові рибочки. Ось. Ой, оця блискотіння на мене все сипеться. І ось такі ще сріблясті. Ну, я не буду їх, мабуть, розпаковувати, немає сенсу. Вони такого, тобто, це, бачите, вже їх у Роми 1, 2 і 3. Гарні речі. Ну, і наступна наша посилочка. Ох, тут ще ці рибки. Воблера. Ох, я хоч правильно їх маю назвати, сказати. Зараз одна дуже погано розпакована. Теж вони йдуть з лопатками, але тут, дивіться, три гачечки. Якщо тут на цих два гачечки, то на цих три. Вона така майже, ні, не така. Тут пуза немає, не кормили цю рибку. <laughs> Ось такий гарний колір, мені здається, в воді буде дуже красиво. І трішечки, ні, вона, мабуть, здається, однакова, чи ні? Трішки колір відрізняється. Ну, одним словом, ось так. З трьома теж гачечками, та з двома, а це з трьома. І ще одна наша посилочка. Опять, знову це також воблера, мабуть. Тільки тут вони з двома гачечками у нас. Зараз відкрию. Я вже їх боюся, бо вони до мене цепляються. Ось дивіться, ось така зелененька. І ця така сама. Вони однакові дві. З двома гачечками. Ви можете побачити. Ось так виглядає вона. Мені здається, в воді буде дуже гарно, дуже чудово буде так по воді плисти ця рибка. І цих пакетів. І останній у нас лот на сьогодні, <laughs> як кажуть. Це гачки для силіконових рибок. Тобто ці гачечки, на ці гачечки треба цепляти ось цих рибки, я так розумію. Ось таких два пакетики. Так, всього 10. Ні, тут їх 5, тобто по 5 штучок в кожному. Але я вам скажу, вони такі нелегенькі, вони важкуваті, мабуть, я б теж сказала.
Кожна штучка 4 грами важить. Ось така краса, мені дуже до вподоби вона. Ось такі покупочки були на сьогодні. Вони прийшли, ну, кожна за два рази. За два рази це прийшло, точно. Два рази ми їздили до магазину і за два рази воно прийшло. Ось це все на сьогодні. Маю надію, наступну розпаковку з AliExpress я зроблю зі своїми прикрасами. І до наступних зустрічей. Всім па-па! Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ви тут вперше. А також ставте дзвіночок, щоб нічого не пропускати. І тут буде обов'язково для вас багато цікавого у наступних відео.